Дорогі друзі, шановні учасники Всеукраїнського ветеранського форуму «Коло ветеранів», вітаю вас. Хотів би засвідчити вам свою повагу. І дуже важливо, що зараз обговорюються проблеми ветеранів, обговорюється позиція і бачення ветеранів щодо подальших кроків по зміні цієї країни. Звертаюся до побратимів, до військовослужбовців, безшановних ветеранів. Хлопці зараз і дівчата зараз на нас рівняються багато цивільного населення. Ми є прикладом для багатьох. І дуже важливо, що ви берете участь у таких заходах, ви говорите попри те, наскільки це важко і психологічно, і у багатьох із нас є фізичні травми, поранення. Попри це, ви знаходите в собі сили про говорити про наші проблеми, говорити про зміни в цій державі. Ми об'єднані, ми коло побратимів. Тому хотів би побажати вам не зупинятися на досягнутому, ставити собі цілі. Я впевнений, що в цьому, на цьому форумі ви зможете знайти нові знайомства, ви зможете дійсно об'єднатися в рушійну, ну, може зараз ще не в рушійну силу, але дійсно в коло, в коло побратимів, в коло ветеранів. У когось це вирішення своїх проблем, а хтось прагне змін в державі, змін в суспільстві. І так само, я думаю, ви почуєте один від одного цікаві думки, ви почуєте цікаві бачення щодо вирішення тих чи інших проблем. Наша сила на фронті була в тому, що ми завжди були об'єднані, ми завжди були один, до, один за одного. І зараз це не має кудись подітися. Зараз ми маємо так само показати приклад суспільству, ветеранський рух має показати приклад суспільству, що ми є об'єднані, що ми є один за одного, і тоді нас будуть поважати, нас продовжать поважати і з нас продовжать брати приклад. Тому хотів би побажати всім учасникам, особливо ветеранам, учасникам ветеранського форуму, бути єдиними, бути послідовними і принциповими у своїй позиції заради побудови справжньої демократичної, соціально справедливої держави. Натхнення вам, успіхів, до нових, до нових зустрічей. Я думаю, ми ще всі побачимось.